Виставку художниць Віри Конської та Людмили Салинської відкрили у Луцькій галереї мистецтв. Перша зала присвячена сьогоденню, розповідає Віра Конська.
Війна поміняла нас, і, відповідно, у нас якась є рефлексія на ці події, що відбуваються. Робота «Сходи Якова» – це е, такий старозавітний сюжет, е, коли він біблійний. І ось тут воно виконане все в жовто-блакитних кольорах, якби символізує ну, ось нашу Україну і оце сходження, оце, оцю вічність наших воїнів.
Є миті великого жалю, тому що наші воїни не гинуть і ми їх щодня відпускаємо. Та? От. І є надія на цих картинах, сподівання.
Далі роботи художниць написані під час пленерів у Болгарії, Польщі та Україні, каже Людмила Салинська. Живопис, інсталяції та графіка на м'якому склі.
Ми багато використовуємо таких будівельних матеріалів. І от ми попробували на цьому м'якому склі. Нам сподобалося, воно додає повітря, це скло, дає просторовості.
Завершує експозицію графіка на тему творів Лесі Українки.
Це Лукаш і Мавка. Тут ми вибрали ще тексти із лісової пісні.
На виставці мисткині презентували шістдесят один твір. Це результат роботи трьох попередніх років, сказала Людмила Салинська.
Досить цікавий своєрідний живопис по і сюжетам, і по виконанню. От. Колористика дуже гарна. Дивлячись на їхні полотна, переносимося в той сюжет, який вони вибрали собі, в те місце.
Виставка у Луцькій галереї мистецтв триватиме протягом місяця, сказала художниця Людмила Салинська. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.